Вітаю, друзі! У липні цього року до нас прийшла індексація зарплати. Уже відомі індекси і суми для вересня поточного року. Вони незмінні як для липня, так і для серпня і надалі навіть для вересня. Для базового січня дві тисячі двадцять п'ятого року коефіцієнт чотири цілих чотири десятих відсотка, а сума індексації сто тридцять три гривні і двадцять три копійки. А для базового лютого коефіцієнт три цілих п'ять десятих відсотка, а сума індексації сто п'ять гривень і дев'яносто вісім копійок. Але цю суму можна брати і не замислюватись тільки для працівника з повною зайнятістю, який відпрацював повний місяць. А що, коли місяць відпрацьовано не повністю? Ну, наприклад, була відпустка, лікарняний або працівника прийнято чи звільнено. На всі ці запитання я зараз відповім та ще й приклади наведу. А ви скоріше ставте лайк і пересилайте це відео своїм колегам. Упевнена, така шпаргалка буде корисною для всіх. Розглянемо такий приклад. Останній раз оклади на підприємстві підвищували у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. З першого червня дві тисячі двадцять п'ятого за наявною в штатному розписі посадою збільшили кількість штатних одиниць. У вересні на цю посаду прийняли нового працівника. Базовий місяць працівника-новачка – січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стандартний базовий місяць після обнулення індексації у поточному році. Ані збільшення кількості штатних одиниць за посадою, ані місяць прийняття працівника на роботу не впливають на визначення базового місяця. А от якщо працівника приймають або переводять на новостворену посаду, то ситуація зовсім інша. З урахуванням позиції Мінсоцполітики, якщо посада, на яку приймають або переводять працівника, саме новостворена, то базовим буде місяць створення такої посади. Далі ще один приклад. До штату прийнято працівника шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнє підвищення окладу за його посадою було у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І, по-перше, як визначити базовий місяць для індексації зарплати новоприйнятого працівника? Для новоприйнятого працівника індекс споживчих цін рахуємо з місяця, наступного за місяцем підвищення окладу за обійманою посадою. Розрахунок не залежить від місяця прийняття на роботу. Важливий саме місяць, у якому було підвищено оклад за посадою, що обіймає працівник-новачок.
Отже, базовим місяцем для індексації зарплати працівника є січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож сума індексації у серпні, а надалі і у вересні дорівнює сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Але це сума для повністю відпрацьованого місяця. А в нашому випадку серпень відпрацьований не повністю через те, що працівник прийнятий на роботу шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому сума індексації визначається з розрахунку повного робочого місяця, а нараховується і виплачується пропорційно відпрацьованому часу. Як ви бачите, із розрахунків працівник відпрацював вісімнадцять робочих днів із двадцяти одного. Тому сума індексації дорівнює сто чотирнадцять гривень і двадцять копійок. А от уже у вересні цьому працівнику нараховуємо повну суму індексації. Звісно, якщо він відпрацює цей місяць повністю. А якщо ні? Давайте припустимо, що він захворів. Базовий місяць для індексації – січень дві тисячі двадцять п'ятого. У вересні двадцять п'ятого року працівник відпрацював дванадцять днів, а частину місяця він був на лікарняному. І знову ж таки, якщо працівник відпрацював місяць не повністю, суму індексації визначаємо з розрахунку повного робочого часу, а виплачуємо пропорційно відпрацьованому часу. Сума поточної індексації у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року становить сто тридцять три гривні двадцять три копійки. А з урахуванням дванадцяти відпрацьованих робочих днів з двадцяти двох ця сума дорівнює сімдесят дві гривні і шістдесят сім копійок. Ще більше прикладів із неповним відпрацьованим місяцем і не тільки ви знайдете у статті «Індексація зарплати дві тисячі двадцять п'ять. Гайд для роботодавця». Наприклад, для випадку відрядження або звільнення працівника з підсумованим обліком робочого часу. До речі, про звільнення. Чи індексувати зарплату у місяці звільнення? Звісно, індексувати. Поставте плюсик у коментарях, якщо точно знали відповідь на це питання. У місяці звільнення суму індексації так само визначаємо пропорційно відпрацьованим робочим дням, аналогічно, як і з місяцем прийняття. А зараз приклад, коли місяць відпрацьовано повністю, але працівник трудиться на неповну ставку. Припустимо, займає нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці. Базовий місяць за посадою лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Працівник неповний робочий день займає нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці, відпрацював вересень повністю. Сума поточної індексації за вересень з урахуванням зайнятості становить п'ятдесят дві гривні і дев'яносто дев'ять копійок. Наступне запитання. Як не платити індексацію? Щоб уникнути її у вересні, потрібно у серпні підвищити оклади на будь-яку суму, хоча б на десять гривень. І не обов'язково з першого серпня. Або ж можна підвищити з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але тоді вже так, щоб сума підвищення перекрила суму можливої індексації.
І насамкінець важливе питання. Чи є штраф за ненарахування індексації? Так, він є і чималий. За статтею двісті шістдесят п'ятою Кодексу законів про працю недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці тягне накладення штрафу у двократному розмірі мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Тобто на сьогодні штраф шістнадцять тисяч гривень. Але під час дії воєнного стану його можна уникнути, виконавши припис перевіряючих. На цьому у мене все. Дякую за увагу, а також ваші вподобайки та зворотній зв'язок. До нових зустрічей на каналі!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.